Так, ви собі можете дивитися і то.
Я вже то можу взяти, я вже так много наспівала без того.
Давай.
Розгулявся козачок, хотів мене взяти, купив мені новий серп, ходи мила жати, купив мені новий серп, ходи мила жати. А я взяла новий серп, кинула за себе. Не жала я в батька свого, та й не буду в тебе, не жала я в батька свого, та й не буду в тебе. У поле мене не бери, бо ся бою вовка. Вдома мені не лишай, бо болить головка. Вдома мене не лишай, бо болить головка. Поле мене не бери, робити не буду. Вдома мене не лишай, бо про тя забуду. Вдома мене не лишай, бо про тя забуду. Купи мені матефон, патефон. Купи мені патефон, та я буду грати. У вишневому садочку пісеньку співати, у вишневому садочку пісеньку співати. Патефон, знаєш, що таке?
Угу.
То на подобу цього. Е, тепер магнітофона, але то була та пластинка, і на пластинка грала музику, а голка була такий регулятор.
То,
Ну, може, він ще десь і тепер є.
то є у мене в музеї є.
Ну, видиш. Ну, та патефон то вже така річ, що вже вона була не дуже давно, аж так.
Ну, то десь
Вона спочатку не була, то були десь п'ятдесяті роки, шістдесяті, отакі о.
ну,
Патефона вже потім вона так. І файно грала.
повоєнні. То, то про ту, що ні з собою, ні дома лишити, ні з собою взяти. <laughs> Ну, що там ще?